Вся ця боротьба з глобальним потеплінням, це зараз вона абсолютно неефективна. Якщо взяти, наприклад, тобто вона ведеться в першу чергу європейцями, жителями Північної Америки, але от взяти інша екологічна проблема – це забруднення Світового океану. Ми сортуємо сміття, скрізь намагаємося, але сім річ, в основному все сміття, яке виноситься в океан, це сім річок. І це річки Африки, і в першу чергу Азії, трохи менше, менше Африки. І пояснити цим урядам, особливо, наприклад, уряд ка ен ер, як він, те, те, як він зараз себе веде на міжнародній арені, показує, що він геть зовсім не, не може, не буде перейматися ні збереженням довкілля, ні якимись цінностями, які те, що є цінним для європейців чи для е, жителів Північної Америки. Тому допоки ми не знайдемо методи впливу на ка ен ер, Росію, Індію, Ніджерію і багато інших країн, то це буде боротьба неефективна. Все, що ми можемо зараз робити, це не забруднювати ту ж саму Україну.